Друзі, привіт! Дане відео було знято вже кілька тижнів тому, але я думав, викладати його, не викладати, там якісь інші відео вже з'явилися, і воно якось в мене відклалося на другий план. Але останнім часом до мене звертаються люди з такими питаннями. Сергій, як максимально ефективно навчатися? Чому я відчуваю, що я не росту, не розвиваюся? Тобто заняття проходять, проходять, але чомусь я не відчуваю результату. Відповідь дуже проста. І відповідь буде у даному ролику. Це, що ви зараз побачите, це не заняття з контраварійного водіння, хоча деяким на перший погляд може скластися враження, що це якась екстремальна підготовка і тому подібне. Насправді це реально перші уроки перед виїздом у місто. Тобто людина, яка в мене сидить за кермом, вона взагалі не вміла водити. І за 3-4 занять на автодромі людина починає реально набувати навиків. Максимально корисних і максимально ефективних навиків для безпечної роботи в місті. Подивіться, будь ласка, що має відбуватися на автодромі перед тим, як виїжджати в місто. Дивись. Зараз продовжуємо з тобою робити так само все. Прибираємо всі червоні лампочки. Прибрав? Точно.
Двері, да? Чи що?
Да, хтось не закрив двері. Це важливо, тому що буває таке, що хтось спеціально це зробив, а буває, що хтось і не спеціально.
Да, я бачив. На тому тижні бачив, як вони відкриваються.
Хорошо, продовжуємо робити те саме. Робота та ж сама. Ми працюємо з... Так, молодець, хорошо. Нога в упорі, розгон друга. Через нейтралочку, клац, клац. Хорошо. Права нога на гальмах, очі далеко. Працюємо, працюємо, все добре. Легенький газ. Газку додаємо. Хорошо, впевненіше. Права нога на гальмах. І на виході газ. Дай динаміки. Упор, контрольні точки. Знайшов відчуття рівності. Працюємо так само з квадратиком. Очі ведуть тебе. Очі повели. Оп, до упора кермо. На виході нога на газ. Контрольні точки. Очі повели далі. Очі ведуть. Нога на гальмах. На виході нога на газ. І контрольні точки обов'язково. Очі ведуть тебе далі. Нога на гальмах. Угу. На виході газ. Впевнено, впевнено, рівнесенько. Точечки перевірив. Їдемо. Ліворуч. Очі ведуть. Права нога. Кермо до упора. Раз. Нога на газ. Перехватом. Все робимо перехватом. Контрольні точки.
Тут старайся не зрізати. Вот, молодець. Перехват, перехват, перехват. Раз і назад. І впевнено, впевнено, впевнено. Очі за поворотом. Працюємо. Говори зі мною, бо мені скучно. <laughs> Нога на гальмах. Так. Ти відчуваєш, що очі тебе вже ведуть, ти прям лінію строїш і їдеш по тій лінії, на яку ти якби орієнтуєшся.
Да. Я же просто боюсь газувати. Мені кажется, що воно дуже зараз.
На прямих лініях відчуй це.
Мене та девочка напружує.
Так нормально, що, хороша дівчинка, коло неї парень вже є, так що нам то що?
Ну, ні, так отлична девочка. Логіка не логіка і.
Очі, очі, очі.
Ти ж розумієш, що все замішано на тому, в правилах написано, що ти маєш, типа, ти думаєш, що всі дотримуються правил одних і тих самих, розумієш?
Точечки, упор. Очі, очі, очі. Нога на гальмах. Ну да.
А коли от я днями там ішов по дорозі і бачив, як люди їздять, і, ну, наче так впевнено, знаєш, їдуть. Я от більше всього боюся оленів.
Очі, очі, очі. Повели тебе, нога на гальмах. Ну, на жаль, да, буває таке, що ти очікуєш від людей, що вони водять хорошо, а насправді
Ну, да, ти якби, так от здається, от він їде, і ти розумієш, наче, а він ніфіга не то подрозуміває.
буває, згоден. Так, давай, очі, будуй траєкторію. Раз, і на виході газ. На виході газ. Далеко, далеко ведемо себе. Хорошо, прекрасно. От зараз прям хорошо йдеш. Не жмем тільки гальма. Швидкість тебе маленька, тому можеш не переживати ні за що.
Злякався, побачив її периферійним зором.
Слухай, я контролюю. Це все я контролюю, домовились?
Рух побачив.
Я знаю, да, це все контролюю я. Договорились?
Да.
Окей.
Ні, ну мені я не то, що там, знаєш, там злякався і почав гальмувати. Мені треба було просто одуплитися, де вона і що, і куди вона їде.
Все вірно, все вірно. Очі. Слідкуй за очима своїми. Тобто погляд твій поїхав вже за поворотом. Тепер вирівнявся з поглядом, точечки перевірив, і погляд поїхав далі. Погляд твій там, нога на гальмах. На виході нога на газ. Молодець. Туди дивимося, да. Нога на гальмах. Пізно трошки з ногою на гальмах.
Да.
Точечки перевіряємо. Ліворуч на круг. Очі тебе ведуть. Так. Нога на гальмах. Раз, нога на газ. І перехват. Хорошо, непогано, дуже непогано, Саш. Права нога на гальмах. Хорошо. Давай, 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 давай. Прям перехватом і назад, і поїхав собі. Легеньким газом. Відчуй ліву ногу свою. Чувствуєш?
Да.
Хорошо. Права нога на гальмах. Туди, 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 дивись далі. Ага, прекрасно.
Робимо зараз квадрат вже ось сюди, в перший заїзд.
Угу. Нема цих конусів.
Нічого страшного, тобі ж не конуси ж важливі, важлива траєкторія.
Я понял.
Давай, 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 давай. Раз і на виході газ. На виході газ. Розгон. Упор, контрольні точки. Точечки. Очі далеко, очі повели, нога на гальмах. Туди дивись, до упора. Кермо закручуй до упора. Якщо ти хочеш, щоб в тебе вийшов квадрат під 90 градусів, кермо до упора докручуй. Тобто не треба прям силою там жати його до упора, але докрути, відчуй, що кермо вже більше не крутиться.
Я понял.
Точечки перевірив і поїхали далі. Так само на круг. Очі. До упора кермо. Хорошо. Нога на газ. Нога на газ і впевнено, впевнено поїхали. Прекрасно. На гальма. Хорошо. Замічаєш, наскільки легше водити, коли очі починають дивитися.
Да, ну, контрольована траєкторія.
Тобто тут не техніка рук, не техніка ніг тут якби на першому місці.
Нічого не відволікає, нічого не лякає, тому що обзор є.
Да, ось. Абсолютно вірно.
Коли боїшся в'їхати в яму, обично ловиш сраку якогось Лексуса.
Ну, це так. Не дай Бог, звісно, але сенс той.
Ну да, ну дивишся, що типа тут, знаєш, щоб не потратити, короче, на шиномонтаж 40 гривень.
Давай ще раз сюди в перший заїзд. Да, якщо ми беремо на шальки терезів, ставимо там, не знаю, там в ямку в'їхати, ось, чи в когось вдарити, то чомусь на першому місці по неопитності здається, що лучше в ямку не в'їхати.
Да.
Але ж потім, коли починаєш думати,
А, трохи я заваленив.
дивися, дивися, їдемо, їдемо, точечки провіряємо. Хорошо, очі далеко дивляться. Дивися, тільки що ти відчув, що ти дивився десь, потім різко на секунду подивився вперед.
Да, потеряв.
Оцей момент, коли ти туди-сюди дивишся, ти тіряєш траєкторію. Дивися тільки на свою траєкторію, не відволікайся ні на що. Туди просто поїхав, поїхав, поїхав очима. До упора кермо раз і туди прицільно виїхав. Прицільно виїхав. Прям як реально зброєю береш і цілишся просто. Упор, контрольні точки. Тут можна чуть-чуть раніше повертати, тому що тут такий поворот не квадратний, він такий трошки зрізаний виходить.
Угу, я понял. Угу.
Хорошо. Працюємо. Права нога на газу. Тепер ножка на гальмах. Очі будують траєкторію. Перехват. Хорошо, на виході на газ. Впевнено. Прекрасно. Упор, контрольні точки. Прекрасно.
Так само їдемо?
Да. На газ на виході. Не відволікаємося. Головне не відволікатися. Це дуже важливо. Хай там включається, то ерунда. Очі не там. Очі не там. От туди очі. Хорошо.
Перехватом точечки перевіряємо. Очі повели тебе. Не відволікаємося, туди дивимося. Раз, да-да-да, і на виході розгон. Прекрасно. Добре, Саша, непогано. Точечки перевір. Давай, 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 давай. Очі де? Очі там, права ножка, права ножка. Хорошо. Добре. Тепер давай зупинимося. Просто стаємо. Просто зупиняємося. Хорошо. Ну, ти знаєш, непогано. Ти ж сам бачиш, що непогано, правда, почало получатися?